Майбутнє – це не пряма лінія, і кожен сам вибирає свій шлях. Головне зрозуміти, що твоє майбутнє у твоїх руках.
Наша команда педагогів радо навчить не схибити на шляху до успіху.
Якщо ти мрієш стати кравцем або дизайнером одягу, ми навчимо тебе створювати неповторні образи, виглядати вишукано та привабливо. З нами знатимеш сучасні напрямки моди, особливості художнього оформлення та володітимеш технологією розкрою та конструюванням одягу.
А українські мотиви в творчості тебе цікавлять? Ми навчимо тебе трендових технік прикрашання виробу за допомогою ниток та бісеру. Про професію вишивальника свого часу романтично висловився Василь Симоненко. Вигаптуй на небо райдугу доріжку, постели до сонця вишиту маніжку. Вишивальник – це не просто професія, це магія.
Можливо, мрієш ловити неповторні моменти через об'єктив? І ми цього навчимо.
Стань фотографом, і ти навчишся слухати очима, перш ніж ними дивитися.
Якщо ж ти мрієш стати частиною б'юті-індустрії, то і в цьому допоможемо тобі. Професія перукаря схожа на роботу художника. Ми навчимо приборкувати всі типи волосся та вправно справлятися з усіма видами послуг краси.
А ще ми навчимо тебе створювати власний образ, надавати загадковості та шарму.
Станеш художником по обличчю, адже візажист – це творець краси та неповторності.
Якщо ти хочеш творити чудеса, перетворювати нігті у витвір мистецтва, тобі до нас. Недаремно манікюрник – одна з найсучасніших професій нашого часу.
Поки ти сам не зробиш своє майбутнє, воно не настане. Завтра – це умовність. Стань частиною нашої команди, щоб твоє завтра було успіхом, а не умовністю.